Вітаю вас, мої дорогі підписники і глядачі. Погода у нас сьогодні не дуже, світла немає, але потрібно працювати. Сніжок. Ну, сніжок, як завжди, він, <laughs> якщо він не попаде в кадр, то він не сніжок, <laughs> то він не помагайко. Сьогодні в мене знову відео про нанесення малюнка. Будемо наносити знову на оксамит. Але такий тоненький-тоненький і ще й проклеєний. Хто слідкує за моїми відео, я жилетку свою, Гольман, вишиваю потихеньку, наскільки це можливо, тому що дні зараз дуже похмурі, світло виключають, а на чорному вишивати, хто, хто вишивав, то той знає, що не дуже так і підгониш роботу. Тому я потроху вишиваю Гольман, але мені прилетіло ось таке замовлення. І сьогодні я разом з вами буду випробовувати ще один спосіб нанесення на ворсові тканини. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Будемо пробувати разом. Це термінове завдання, яке потрібно зробити, встигнути вишити і пошити дуже швидко до показу. Тому на виконання в мене всього п'ять днів. Далі потрібно відправити і кравчиня пошиє. Це жилетик буде, це передня частина жилета. Ось так виглядає він. Ми вже придумали дизайн. Ось такі будуть зірочки. Жилетик святковий буде. І на ньому я випробую ще один спосіб нанесення за допомогою зубного порошка і копіювального паперу. Сніжочок проситься на балкон. Барбос. Ну, дивіться, ну як же ж так? Треба ж і пошкрябати стілець. Кіт хоче на балкон, проситься, але там холодно, я його не пускаю. І він протестує. <laughs> Отож, починаємо. Мій помагайко вже вгамувався трохи, <laughs> вже можна знімати. Е, значить, цей спосіб підходить у таких випадках, коли вам потрібно нанести е, якісь елементи окремі. Сніжочок, давай, не заважай, сідай і не заважай. Давай, сідай, сідай і не заважай. Все, ти сидиш і не заважаєш. Добре? Все, сиди і не заважай. Коли потрібно нанести на тканину окремі елементи. Ну, на тканина у мене, як я вже сказала, тоненький-тоненький оксамит. Ось він, тонюсінький прямо. І він вже проклеєний. Погано видно, ну вибачайте, <laughs> любі друзі. Він вже проклеєний. Далі, на самі деталі я розмітила свої елементи, де в мене вони будуть. Це такі зірки, скажімо так, стилізовані, які окремо розташовані один від одного. Це значно спрощує задачу мою, тому що мені не потрібно робити сколок повністю всього малюнка, а я кожну деталь я намалюю на тканині окремо. І що для цього потрібно? Я беру копіювальний папір, свіженький, не сухий, щоб оця ось поверхня, яка повинна у нас кластися до тканини, оця липка, липка сторона, вона повинна трошки отак от відчувати, що вона липка трохи. Це означає, що папір не давній, не, не висохший. І беремо зубний порошок. Все посуваю, щоб не заважало. Беру зубний порошок і ось таким чином я наношу його на цей копіювальний папір. Таким тоненьким-тоненьким шаром. Він стає в мене такий, як в тумані. <laughs> Так, помагайко знов прийшов. Ось так наносимо. Тут слід зауважити, що беремо тільки той папір, який ви ще не використовували, ви ще ним не переносили малюнок. Тобто, щоб у вас отут нічого не було намальовано. Тут не було ніяких слідів від попередніх малюнків. І ось так наносимо зубний порошок. Він прилипає до оцієї липкої частини, до липкої сторони, і ми робимо ніби такий шар білого кольору. Так, досить. Насправді я вже нанесла ось цю квітку, бачите, в мене вже ось оця квіточка і оця квіточка. Оці дві квітки в мене вже нанесені. Що ми робимо далі? Оцією частиною, якою ми, на яку ми нанесли зубний порошок, ми кладемо до тканини цією стороною. Далі на копіювальний папір ми кладемо наш малюнок, який ми хочемо перенести. Але спочатку алгоритм дій. У нас є малюнок, який нам потрібно перенести на детальку нашу. Ми на нашій деталі позначаємо милом, ось мило, позначаємо милом, де у нас кожний елемент буде наноситися. Я ось позначила, видно вам чи не видно, зараз подивимося. Ось, ось бачите, в мене ось позначено ось трикутничок. Ось моя деталь отак лежала. Отак. Я позначила оцей кутик і оцей кутик. Воно дуже легко видаляється із тканини. Так, позначила. Ось показую ще. Ось так, раз і раз. І тут раз і раз. Позначила. Це для того, щоб я могла орієнтуватися, куди класти мені копіювальний папір. Далі забираю малюнок і кладу копірку таким чином, щоб в мене, щоб в мене оцей намальований малюнок не попав на оцю частинку. Я викладаю так, щоб папір попав тільки та частина, яка ще не була намальована до цього, не промальована. Так, і далі Ось викладаю так, перевіряю себе, кутики, щоб в мене зійшлися. Ось тут кутик і тут кутик. І далі обмальовую оцю квітку ручкою, якої закінчилося чорнило. Отакий був кінчик у ручки, щоб вона була не дуже гостра. Ось. Щоб вона не шкрябала наш папір. І далі ми просто обводимо наш малюнок, при цьому дуже давимо, продавлюємо, промальовуємо кожну лінію, кожну детальку. Так, далі забираємо. Спочатку треба заглянути <laughs> на виворіт, подивитися, чи все промалювалося. О, промалювалося. Не знаю, чи вам видно, чи не видно зараз. Так, ну зараз я зміню положення камери. Ось я забираю малюнок і показую зблизька. Дивіться. Бачите, що вийшло? У нас малюнок продавився, і там, де у нас був зубний порошок нанесений, він ніби просипався на тканину, і завдяки тому, що ми продавлювали, він якби прилипнув до копірки в тих місцях, де ми продавили малюнок. І на тканині такий силуетний малюнок з'явився. Ось, гарно видно. Так, далі що ми робимо? Якщо дивитися на відстані, то нічого не видно, просто ось тут таке місце сіреньке і все. А якщо збільшувати, то все видно.
Силуетний малюнок видно. І далі ми беремо ручку гелеву, білу, срібну або золотисту і просто наводимо наш малюнок. Я тепер заберу оці малюночки, які я вже зробила. Ось ці. Щоб мені було зручно промальовувати саме цю квітку. Ось взяла срібну ручку гелеву і промальовую. Малюємо ми за ворсом, тоді лінія гарно промальовується, добре видно контур наших пелюсток. Бачите, лінія лишається, але на камеру це не дуже добре видно, але лінія промальовується. Може, треба під кутом показати? Зараз спробую. О, бачите, видно. Лінія промальовується по зубному порошку. Малюємо далі. Я за ворсом веду лінію. Це, скажімо, теж не дуже простий спосіб, але простіший, ніж дірочки колоти. Ну, ніби я всюди вже відмалювала контур. Ось тут ще не намалювала.
Так, насправді всюди контур вже є. На камеру, може, не дуже добре видно. Далі робимо такий фокус. Просто ось так, дивіться, беремо і стираємо наш порошок. Я змахую його просто пальцями. І дивіться, як проявляється малюнок. Так, оця пелюстка у нас щось не дуже промалювалася, ми її наводимо, щоб було краще видно. Ось наша лінія милом намальована. І ось теж. І вона дуже легко теж стирається, перебирається дуже легко з оксамиту. Бачите, який фокус-покус. Далі я відмалюю оцю квіточку, ця в мене вже намальована, і оцю квіточку. І потім покажу, що вийшло. Так, далі заглядаємо на виворіт, дивимося, що там у нас вийшло. Малюнок у нас продавився. Зараз я вам ближче покажу. Так, знімаємо. Є. І ось вуаля! Малюнок продавився. Нам лишається його тільки навести гелевою, білою або срібною ручкою. Якщо не впевнені, то ще раз наведіть малюнок, обведіть. Але воно, в принципі, видно, де є лінія, де немає. Так, і знову та ж сама процедура. Нанесли і потім ось так от змахуємо зубний порошок. І дивіться, як гарно проявляється малюнок. Так, показую зблизька, щоб було видно. Ось. І ось ця квітка, яку я тільки що намалювала, її теж видно. Чогось камера не хоче фокусуватися. О.
Так, все ми лишнє змахнули валіком. Отож, малюнок в мене нанесений вже, можна починати вишивати. Скоріше за все, готову деталь вишиту можна буде подивитися на інстаграмі, бо, мабуть, в мене не буде часу знімати відео, як я вишиваю. Дуже терміни <laughs> маленькі на виконання, плюс ще світло виключають. Як ото кажуть, світловий день дуже малий, а це вишивка на чорному, треба бути дуже уважним і, ну, як ви знаєте, на чорному складніше вишивати, ніж на світлих тканинах. Тому можна буде подивитися фотографії процесу або маленькі ролики на інстаграмі моєму. Він є в описі під цим відео. Можете зайти, підписатися, кому цікаво, і слідкувати за процесом. Отож, підсумуємо. Цей спосіб нанесення на ворсові тканини підходить тільки для тонких тканин з невеликим ворсом, а також для дизайнів, які у нас не складні, мають нескладний малюнок і простий в нанесенні. Якщо у нас дуже складний малюнок і його об'єм дуже великий, то цей спосіб не дуже підходить. Краще використовувати е, тоді спосіб, який я показувала у минулому відео, за допомогою сколка, кальки і зубного порошку. А цей для невеличких дизайнів. Отож, друзі, якщо вам було моє відео цікаве або корисне, поставте лайк. Кому цікава така тема, підпишіться. Мені взагалі дуже цікаво дізнатися, хто дивиться мої відео. Це початківці, чи це вже більш такі, ну, професіонали, хто давно займається вишивкою. Також мені дуже цікаво дізнатися, хто користувався моїми способами нанесення. Напишіть, будь ласка, чи у вас вийшло, чи у вас не вийшло. А можливо, хтось із вас знає якісь інші способи нанесення, перевірені часом, скажімо так. Тому що е, в нас на півдні таких речей у нас не носили. Це більш притаманно, мабуть, для західних областей України. Тому там повинні зберегтися якісь традиції, ну, виконання отаких от гольманів, камізельок.
Бо в нас цього не збереглось, і тому, так як кажуть, по наїтію. Як інтуїція підказує, так і робимо. Або як колись вчили викладачі. Отож, дякую вам за увагу. В мене дуже гарна аудиторія, яка мене завжди підтримує, пише гарні коментарі. Дуже вам вдячна за це. Отож, прощаюся. До зустрічі у наступному відео. Пока-пока! До побачення!